Займалися збутом особливо небезпечних психотропних речовин, вимаганням коштів і незаконним позбавленням волі людини. У ході масштабної спецоперації поліцейські Прикарпаття затримали небезпечну злочинну групу.
35-річний житель Калуша, раніше судимий за майнові злочини, фігурант перебував під заставою та впливовий у кримінальному середовищі, організував та налагодив діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалася на збуті психотропної речовини альфа-ПВП на території Калуша та області. Наркотики розповсюджували шляхом закладок та з рук в руки. До нелегального бізнесу організатор залучив ще чотирьох місцевих мешканців.
Окрім цього, зловмисники вимагали неіснуючий борг від одного з мешканців міста. Після відмови сплачувати кошти застосували фізичну силу, незаконно позбавили потерпілого волі й утримували в квартирі.
Поліцейські провели 13 одночасно санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів. Вилучили близько 130 грамів психотропної речовини альфа-ПВП, мобільні телефони, банківські картки, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги, чорнові записи щодо збуту, кастет та інші речові докази. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 100 тисяч гривень. Усе направлено на експертизу.
Усіх причетних до протиправної діяльності поліцейські затримали.
Організатору та чотирьом його спільникам слідчі повідомили про підозри у вчиненні злочинів у складі ОЗГ за трьома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про частину 3 статті 307, частину 4 статті 189 та частину 3 статті 146 Кримінального кодексу України.
Судом обрано запобіжні заходи – тримання під вартою без права внесення застави. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».